Доброго дня! Сьогодні хочу вас познайомити з новим соковитискачем. Так, в комплект у нас входить коробка, інструкція і сам соковитискач. Зараз розглянемо. Ось так виглядає наш соковитискач. В нього в комплекті також йде чаша для соку. Так. Сама його потужність 1000 Вт, діаметр завантажувального отвору 85 мм. В нього можна завантажувати ціле яблуко, апельсин. Ну, краще апельсин почистити кожуру, але цілком його можна покласти. Так. Ємкість для жмиху 2,4 мл, сама чаша для соку 1 літр. Так. Сама конструкція соковитискача состоїть із нержавійки, так же само, як і його ніж. Кришка прозора, є клапан для захисту від крапання, також є захист від перегріву.
В нього є сенсорне керування, також є цифрове керування кольором із RMD екраном. Розглянемо сам сенсор. Це у нас кнопка старт. Ось тут ми вибираємо режими. Там, наприклад, ананаси хочемо, цитрусові, яблуки, овочі, різноманітні фрукти змішати. Також у нас є указання швидкості, там, перша чи друга. Також у нас є імпульсний режим.
Соковитискач вже є в наявності на сайті. Замовляйте. Гарного дня!